Я хочу сказати, що я маю честь з 1998 року мешкати у легендарному давньому місті Тисмениця. І першими своїми кроками я все ж таки шукав ефір місцевого телебачення. І хочу сказати, що я вдивовиж був вражений, оскільки в Тисменці було районне телебачення, місцеве районне телебачення. І як дізнався пізніше, це було одне з перших телебачень, перше телебачення на теренах Прикарпаття. Хочу сказати, що після цього нас зв'язала тісна праця. Як історик я започаткував спільно з телебаченням Тисмениця, з редакцією його, програму «Історичний календар». Не знаю, вам судити, наскільки вдалося донести до вас думку про відродження рідного краю, про історичні перипетії, про тих чи інших особистостей, в тому числі і наших краян, земляків, які мали честь прославити місто, район, область, державу, Україну у планетарному масштабі. Хочу сказати, що я намагався висловити всі свої думки, всі свої знання, наскільки мені це вдалося. Я думаю, що добрий у мене є послідовник і гарні у нього передачі. І думаю, що ця програма має перспективу на дальший прогрес. Хочу сказати, що Тисменське телебачення – це не тільки телебачення, це вже бренд, бренд міжнародний, бренд український. Оскільки, маючи першу дитячу телевізійну службу новин, знаючи вашу дитячу студію по всій Україні та вже й по світі, хочу сказати, що в неї є великі перспективи. Тисменське телебачення – це і програма виховна. Вона виховала, дала професійне становлення багатьом тележурналістам, які сьогодні працюють в телерадіокомпаніях нашої області та й держави. І це дуже добре, що ви їх плекали ще з шкільної лави. І за це спасибі і телебаченню, і дирекції Тисменської загальноосвітньої школи перших, третіх ступенів з поглибленим вивченням іноземних мов. Хочу сказати, що Тисменське телебачення достатньо креативне. Тут можна знайти палітру нашого району, побачити новини, відчути коментарі, почути глибинну думку. Організовуються зустрічі з цікавими людьми, людьми, які мають таке чи інше відношення до мистецтва, спорту, науки, культури, до становлення української держави, до епопеї національного відродження. Ці люди – це окраса і це є історична пам'ять про них. Я думаю, що телебачення напередодні ювілею час від часу буде демонструвати такі рубрики, і вони дуже пригодяться нам. Хочу сказати, що Тисменське телебачення – це телебачення, яке тримає руку на пульсі сьогодення в місті, в районі. Будь-які події, особливо я пригадую, важкі були часи господарювання. Тисменське телебачення проблеми виносило, Тисменське телебачення проблеми показувало, і воно є конкретне, коректне і добре телебачення. Я хочу сказати, що можна сказати, що воно є якимось таким, знаєте, повчально Настановчим і водночас і милосердним. Тут немає якоїсь такої образливої критики, гонитви за якимось чорним піаром або за якимись сенсаційними качками. Я думаю, що журналістський колектив, редакція працює над тим, щоб показати місто, район, людей, осіб, керівників в доброму, коректному, гарному світлі і показати їхні професійні якості, ніколи не принижуючи людську гідність. Що хочу побажати тисменському телебаченню? Ну, перш за все, великого екрану, широкої аудиторії, доброї цифри. Оскільки ви вже розширилися, ви вже є і в інтернет-мережі, то хочу вам побажати ще такого креативу, шукати те, що ще багато хто не знайшов, і в цьому якраз буде і пошук його. Журналістам, редакції на наступні 150 років бажаю здоров'я, натхнення, віри, добру справу робити. І хочу сказати, що моя мрія працювати з цим телебаченням здійснилася, але вона не до кінця завершена.